триста мільярдів конфіскованих грошей у Російської Федерації з боку Сполучених Штатів Америки та Європи. Це канал Яніна Соколова. Я дякую, що ви нам довіряєте. Якщо не підписані, будь ласка, підпишіться. Зараз розкажу, що це означає. Поїхали. Отже, друзі, дійсно, за даними джерел, Рада нацбезпеки Сполучених Штатів Америки підтримує захід виділення коштів конфіскованих активів Російської Федерації як частину низки інструментів, мета яких розглядається Штатами як примушення Російської Федерації заплатити за завдані війною збитки Україні. Адміністрація президента Байдена підтримує законопроект, який дозволить конфіскувати близько трьохсот мільярдів доларів заморожених російських активів і скерувати ці гроші на відбудову України. У меморандумі Ради нацбезпеки йдеться наступне, друзі, що законопроект надасть виконавчій владі повноваження, необхідні для конфіскації російських суверенних активів на користь України. Це одне із трьох повідомлень, з якими ознайомилася я сьогодні зранку. Білий дім намагається врівноважити це занепокоєння тим, що такий крок може зашкодити репутації американської фінансової системи та спровокувати втечу від долара. Білий дім хоче узгодити це питання а, з конфіскацією російських активів із союзниками по джі сім. Чому я зараз згадала про джі сім і цю цитату з приводу намагається врівноважити занепокоєння? Ця тема триває два роки, тобто два роки Україна і президент в своїх зверненнях закликають Сполучені Штати, аби вони віддали нам ці гроші. Ті говорять ні, маємо порадитися із представниками країн джі сім. Власне, коли вони узгодять спільну позицію з приводу цього питання, тобто не тільки Білий дім буде згоден, але і представники джі сім, особливо я маю на увазі Європу, тоді буде зрозумілий механізм інструментів по запобіганню тих ризиків, які Сполучені Штати уявляють у зв'язку із цими кроками. Зберігається близько двохсот мільярдів доларів заморожених активів Російської Федерації нині у Європі. Ви уявляєте, які це гроші, особливо зараз, коли допомога з боку Сполучених Штатів падає, з боку Європи падає. Ми з вами чекаємо, поки Конгрес у вигляді двох палат республіканців і демократів таки домовиться до чогось. Я нагадаю вам, друзі, що бюджет України, ну, зараз пенсії, соцвиплати, ну і багато інших опцій, все це фінансується нашими західними партнерами. Чому так? Ну, тому що вони не можуть спонсорувати грошима ведення війни, так прописано в статуті, так вони декларують, позиціонуючи себе як демократичну країну, а війна то наша, по суті. Ну, тобто це наш клопіт, не клопіт Сполучених Штатів. Не забуваємо, що ми не входимо в НАТО, і вони не зобов'язані, в принципі, нам допомагати. Але якщо вони нам допомагають, то допомагають на якісь гуманітарні функції. Тому більшість організацій з боку Сполучених Штатів Америки, які нині виділяють допомогу, і коли ти в них там про щось просиш, вони говорять: так, так, тільки гуманітарка, ніякої зброї. Це заборонено і буде осуджено з огляду на там певні правила, які існують у світі. Так от, ці гроші передадуть Україні, ми можемо їх спрямувати на гуманітарний сектор, на оборону гуманітарну, а ті гроші, які ми будемо мати від бюджету України, від розподілення грошей платників податків, ми зможемо спрямувати на виробництво а зброї і на захист і купівлю зброї в інших країнах світу. Щодо Європи, як ви знаєте, немає єдиної думки в Європі. Європейський Союз, тут ви в курсі, хто, на жаль, пасе задніх у бажанні підтримувати Україну, і це не тільки Угорщина, є і не тільки Словаччина, є ряд європейських лідерів, які тільки, які тільки заявляють про глибоку стурбованість. На жаль, ці лідери не беруть активну участь в допомозі, і я нагадаю вам, що і еф шістнадцять, і навіть історія з танками не раз на паперах існувала, а до нас не доходила. У мене навіть була історія, я згадую, як мала зустріч в посольстві Франції в Україні, і ми з послом говорили на тему: ви декларуєте передачу нам леопардів, так де вони? Ой, тут дуже великий шлях, коли ми вам їх будемо постачати. Так і з еф шістнадцять, зокрема із скандинавських країн, от очікували, що буде вже от-от взимку, говорили січень, березень максимум, тепер вже півроку, кажуть нам в Данії, треба трохи почекати, поки ми зможемо забрати ці літаки. Далі хочу вам процитувати заяву Держдепу Сполучених Штатів Америки. Разом з нашими партнерами з джі сім ми вивчаємо всі варіанти, які відповідають нашим відповідним правовим системам, міжнародному праву, щоб допомогти Україні отримати компенсацію від Росії. Тому можемо сміливо заявити, що якщо джі сім це схвалить, то ми з вами вже маємо початок процесу репарації з боку Росії в бік України. Анонімний високопосадовець із Білого дому розповів журналістам, що Рада нацбезпеки підтримує цей захід як частину низки інструментів. І на даний момент фіксується наступна сума – це чотириста одинадцять мільярдів доларів з боку Сполучених Штатів Америки. Як повідомило джерело видання The Economist, це тема, ця тема була порушена на зустрічі лідерів джі сім в лютому, у другу річницю російського вторгнення до України.
Може бути порушена і буде порушена, тому що іншого на даний момент способу допомогти Україні з боку світу в такому великому об'ємі, як чотириста мільярдів з боку Сполучених Штатів, як двісті з боку Європи, наразі ми не бачимо. Тому не свої гроші витрачають, витрачають гроші росіян, олігархів, бізнесменів, в тому числі, до речі, членів уряду, всяких дерибасок і різних інших представників, поплічників президента, які мають свої активи в Сполучених Штатах. Друзі, я думаю, для вас не секрет, що більшість представників парламенту Російської Федерації, заможні депутати, які мають нерухомість за кордоном, там мають і рахунки. Це стосується і Комітету з нацбезпеки, і Міністерства оборони, та і, в принципі, всіх наближених персон до Путіна, які мають чималі малі активи за кордоном. Всі ці активи, як репарації, мають бути передані до України. Не хотіли зупиняти свого диктатора, не хотіли жертвувати своїми грошима, аби диктатор, який поруч з вами, втратив всі свої повноваження, а ви би захистили свою країну, свою репутацію в світі і можливість заробляти ще більше в майбутньому, то втратите все, що маєте за кордоном. Думаю, у вас ще в Росії трошки є. Ось така історія, друзі. Дякуємо Сполученим Штатам, Білому дому за це рішення. Будемо чекати від джі сім і від європейців теж позитивного рішення в бік України. Ну, а я вам дякую за довіру. Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви, що європейці теж зголосяться. В Європі ви знаєте, яке лобі Російської Федерації і олігархів, і бізнесменів. Втім, цікава буде ваша думка. Дякую за те, що нас дивитесь. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Будемо вдячні вам за це. До зустрічі за кілька годин. Готуємо наступне відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.